Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам сьогодні показати, яку я зробив приспособу, аби відрізати точно двадцять дев'ять - тридцять сантиметрів. Бо в мене котел такий, що довше не влазить. Ось, бачите, від цього шланга до шини двадцять дев'ять сантиметрів. Ось. Дивіться, воно вставлене в п'ятнадцятку металопрофіль п'ятнадцять на п'ятнадцять, просверлені отвори, болтик на три і щільно болтиком він притиснений, він такий якраз сюди входить. Можна на всю, на всю ширину шланга якогось і просверлити, і болтик теж його не пустить ні туди, ні сюди. Тут двойка, тройка десь приблизно. Бляшка і все. І вставлений ось сюди. Все просто. Тому що, щоб була рівно тридцять, я колись крейдою відмічав на своєму козлику. А тепер так. Тільки взяв пилку. Ось. Ось. Тут торкнувся. І все, і ріжеш щик. І є. Добре, друзі. Оце все, що я вам хотів показати. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.